Друзі, привіт! Сьогодні хочу розказати про важливі зміни у імміграційній політиці Канади. Ви, мабуть, багато хто вже чув, що будуть е, скорочуватися кількість е, іммігрантів та віз. Давайте про це сьогодні поговоримо. Перш ніж розпочати про це, хочу нагадати, будь ласка, підпишіться на канал, е, щоб не пропустити, не прогавити якісь цікаві новини або важливу інформацію про Канаду. Тут насправді контент дуже різноманітний, деякий контент просто такий затишний поговорити, якісь історії, але деякий дійсно буде стосуватися новин або якогось, якихось таких порад щодо того, як влаштуватися в Канаді. Сподіваюся, що вам це буде цікаво, корисно, тому підтримайте мене, будь ласка, коментарем та підпискою, це просто дуже надихає. Вам це нічого не коштує. Так, поїхали. Що хотіла ще сказати, перш ніж, можливо, розказати якісь деталі, хочу сказати про одну таку дуже страшну історію, яка мене дуже сильно вразила. Історія про родину, яка замерзла на кордоні між Штатами та Канадою в Манітобі. Замерзли вони ще, насправді, в двадцять четвертому році. Була родина, мама, тато, двоє дітей. Мені здається, мама, тато були тридцять сім і тридцять дев'ять років, а діти були одинадцять і, мені здається, чи вісім, чи три. Ну, тобто не дуже великі діти. І це була родина з Індії, яка прибула в Торонто в поча-, на початку січня двадцять другого року, а вже в кінці січня їх знайшли мертвими. Вони просто замерзли, а, намагаючись перетнути кордон, а, звичайно, а, нелегально, щоб потрапити у Сполучені Штати Америки. І вони, звичайно, такі не єдині, було таких випадків дуже багато, просто вони не всі а, отримують таке публічне оголошення, і їхнє розслідування ще досить триває. Насправді, в американській стороні там вже людей затримали і їх вже засудили за, ну, тих, хто пов'язаний з цією, з цією справою, з цією схемою та комбінацією. А тих, що в Канаді ще а, іде розслідування і а, є такі здогадки, що, можливо, це пов'язано з а, студентськими візами, начебто хтось з них приїхав по студентській візі, щось таке. І є такі домисли з приводу того, що Канада буде більш строго розділ-, роздивлятися, кому видавати студентські візи, бо є певна кількість навіть деяких коледжів в Канаді, які, можливо, офіційні, але вони досить такі відомі в певних колах, що вони просто допомагають людям отримати ці м, ці студентські візи сюди. І є схеми міграції до Штатів, такої незак-, такої незаконної міграції саме через такі візи. Звичайно, не можна не згадати те, що Трамп досить багато тролить нас, ну не нас, Трюдо, про те, що дуже багато нелегальної міграції йде з Канади в США, і що ми не досить добре охороняємо свої кордони. А ще хочеться згадати, що в сімнадцятому році, насправді, коли Трампа обрали президентом минулого разу, то, то теж була, мені здається, зима. В сімнадцятому році дуже багато людей нелегально перейшли зі Штатів сюди до Канади. І з тим, що Трамп там погрожує, що він буде розбиратися з нелегальними іммігрантами і біженцями, і всяке таке. Дуже багато хто в Штатах Сполучених теж переживає, що яка доля на них чекає. І, звичайно, уряд Канади також готується до того, що хтось із них спробує своє життя тут, в Канаді, хтось спробує сюди, можливо, теж перейти. Подивимось. Але з приводу того, що нам оголосили так офіційно, це можна подивитися на сайті ай ар сі сі, що в цілому, якщо так подивитися тренд, то просто кількість permanent residence, документи будуть видавати меншій кількості людей, і більшість тих, хто буде їх отримувати, ну не більшість, але принаймні сорок відсотків, то будуть люди, які вже на даний момент проживають тимчасово в Канаді. Буде зменшуватися кількість студентських віз. Ще що поміняють, це те, що на work permit не можна буде подавати з Канади, тобто треба буде подавати до того, як ви сюди приїжджаєте. Ну, я думаю, що про, з подовженням то інша історія, але в цілому вже якось там приїхати по якійсь іншій візі і тут же подавати на work permit вже не так буде легко. А буде ціла низка змін до програми тимчасових робітників. І там подивіться, якщо вам це цікаво. По-перше, там буде і кількість мінятися, і деякі умови вони додадуть з приводу того, які будуть обмеження на найм. В деяких місцях це треба буде, щоб було не дуже велике безробіття, і там ці професії мають бути у великій потребі і так далі. Що ще буде змінено, це те, що я думаю, що це дуже важлива зміна, і дуже така, яка вплине на багатьох людей, на багато родин, бо багато у кого залишилися родичі десь у світі, я вже не можу навіть сказати, що в Україні. І Візи ці тимчасові раніше можна було отримати на десять років з можливістю в'їзду-виїзду багато разів. Так ось тепер це буде не гарантовано десять років. Довжина дії такої візи буде обиратися імміграційним офіцером безпосередньо в індивідуальному порядку у кожній справі. Тому це вже, знаєте, така вже невідомість. І це трошки, я розумію, може деяких людей а, стурбувати і по зрозумілим причинам. Так, ну ось такі основні зміни. Я хочу сказати, що я не бачила, щоб десь анонсували якесь там примусове депортування українців чи ще когось. А, хоча дуже багато чуток, дуже багато а, усілякої паніки у деяких українських пабліках з цього приводу. Якщо ви подивитесь, насправді, найперша причина, чому людей взагалі будуть депортувати з Канади, ну, історично так склалося взагалі в цілому, депортують через кримінальне прив'язнення. Тому майте на увазі, що порушення закону, а особливо кримінального кодексу, буде загрожувати депортуванням. Друзі, дайте мені знати, які ще зміни в імміграційній політиці вам відомі, або ви хотіли б обговорити на цьому каналі. Бажаю всім безпеки, миру, дуже міцного здоров'я, гарного настрою. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!